Друзі, вас вітає магазин «ВелоМісто», що знаходиться в місті Бровари в житловому комплексі «Лісовий квартал». Давайте розглянемо гравійну модель Merida Silex чотириста. Як на мене, на перший погляд, вишукано елегантний велосипед з витонченим дизайном рами. Здається неймовірним, що основна спеціалізація даного красунчика – суворі гравійні траси. Але щось мені підказує, якщо будете кататися на цьому ровері по дорогам міста або по приміським паркам, то будете відчувати на собі безліч заздрісних поглядів. Відверто кажучи, дуже приємно робити огляди подібних велосипедів. Давайте почнемо з рами. Класична алюмінієва гідроформована гравійна рама з потрійним батінгом. Алюмінієвий сплав шістдесят шістдесят шість, легка вага та надзвичайно маневрений. Внутрішня проводка гальмівних та тросиків перемикання дозволяє легко розмістити багаж та сумки на рамі. Карбонова вилка під дванадцяту вісь, рульовий стакан під конусну рульову колонку. Рами поділяються на розміри ікс ес, S, M, L, ікс ел. Більш детально розміри приведені на нашому сайті. Збільшена кількість бонок на рамі дає можливість розмістити три фляги та велосумки на багажнику та вилці. Окрім даного кольору рами, в асортименті нашого магазина присутня аналогічна модель матово-синього кольору. А справжня родзинка Silex чотириста – те, що вся трансмісія та гальма складаються із групи Shimano джі ар ікс. Логічно буде розказати, що собою являє Shimano джі ар ікс. І так, це спеціалізоване велосипедне обладнання, виключно для гравійних моделей. Як стверджують інженери, вони не створювали новий продукт, а спробували поєднати та вдосконалити найкраще, що в них було для цього сегменту. Завдяки модуляції та можливості комбінувати компоненти, джі ар ікс одночасно є професійною групою, але водночас доступною для широких мас. Алюмінієві шатуни джі ар ікс шістсот на дві зірки, сорок шість та тридцять зубів. Довжина шатуна від ста сімдесяти міліметрів до ста сімдесяти п'яти та залежить від розміру рами. Каретка Shimano, пресфіт. Касета заднього колеса Shimano, розрахунок одинадцять тридцять шість на десять зірочок. Загальна кількість швидкостей двадцять. Задній та передній перемикач Shimano джі ар ікс чотириста. Дискові гідравлічні гальма також джі ар ікс чотириста, діаметр роторів сто шістдесят міліметрів. Гальмівні та ручки перемикання тієї ж серії джі ар ікс чотириста. Як видно, основа трансмісії – це група джі ар ікс чотириста. Неважко здогадатись, що назва велосипеда Silex чотириста йде від назви трансмісії джі ар ікс чотириста. Колеса зібрані на втулках фірми ві пі для тридцяти двох спиць та підвісі дванадцять міліметрів. Обода Merida Comp, алюмінієві потрійні.
Покришки Maxxis Rambler спеціально розроблені для гравійних велосипедів та пристосовані для безкамерного застосування, а також двокомпонентний компаунд забезпечує покращене сцеплення на поворотах. Сідло рідне Merida Comp. І так, давайте підсумуємо. Merida Silex чотириста – це гравійний байк на колесах двадцять вісім дюймів, маневрена алюмінієва рама з потрійним батінгом, велика кількість бонок для сумок та фляг. Основне призначення – гравійні велоперегони, велотуризм, прогулянки, пересування як транспорт. Офіційна гарантія – рік на раму та шість місяців на обладнання на заводський брак. Даний велосипед можна придбати, сплативши покупку частинами. Ми працюємо з Приватбанк, Монобанк, О Т П та іншими банками. Доступне розтермінування на строк до дванадцяти місяців. Більше деталей у наших менеджерів. А що ви думаєте про цей велосипед? Відписуйтесь в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.